Hello, hello! Ласкаво просимо до Pony Park City. Нереальне місце, де дитячі мрії стали реальністю. Починаючи з домівки, де ми мали можливість зупинитися, кожен крок приносить нове враження. Дерев'яні котеджі, вкриті зеленню та оздоблені яскравими квітами, лісом, деревами, створюють атмосферу затишку та злагоди. Кожен котедж – це маленький куточок відпочинку, де ми знайшли затишок після цікавих пригод. Вони для шести людей і можна залишитися двоє, з двома дорослими і чотирма дітьми. Прокинувшись вранці, ми вирушили на зустріч пригодам. У Pony Park City кожен день був наповнений веселощами та розвагами для нашої всієї родини. Малюки з великим задоволенням гралися з поні, проходилися на атракціонах, веселилися на дитячих майданчиках, а також насолоджувалися природою, віслючками, поняшками, які їх оточували. Для нас, дорослих, це була насолода від спокою природи, прогулянки в лісі. Також можна зробити романтичну прогулянку берегом озера. Але зараз ми зупинилися біля цих пухнастиків. Їх можна гладити, годувати, травичкою ми годували з дітьми. І було дуже приємно, всі заспокоїлись. Атмосфера Pony Park City в стилі Дикого Заходу наповнена пригодами та незабутніми враженнями. Тут кожен відчує себе героєм Дикого Заходу, а кафе в стилі салуну стане відмінним місцем для відпочинку. Тут ви можете насолодитися ароматним кавою, бургерами, іншими стравами, відпочити після цікавих пригод або просто насолодитися атмосферою веселощів та гостинності. Завдяки різноманітним стравам і напоям, які пропонуються в цих кафе, ви отримаєте справжнє задоволення від гастрономічних вражень, які підкреслять ваш візит до Pony Park City. А найбільшою родзинкою Pony Park City є можливість дітей взяти двічі на день поняшку і насолодитися казковими пригодами у лісі або на пляжі. Це захоплюючий досвід, який залишить незабутні враження у дитини та допоможе їй відчути себе справжнім ковбоєм чи ковбойкою в стилі Дикого Заходу. Кожен раз, коли дитина сідає на спину свого поні, вона відчуває себе частиною цієї царів, чарівної казки. Кожній дитині можна також взяти шолом на голову, це дуже зручно. А після поїздки можна піти до величезного дитячого центру, майданчику також в стилі Дикого Заходу.
Лабіринти запрошують маленьких відвідувачів на захоплюючі пригоди, де вони можуть шукати виходи та досліджувати нові шляхи. Лазалки, обладнані різноманітними перешкодами та елементами, стимулюють розвиток рухових навичок та координації. Тут діти можуть стрибати, ковзати, карабкатися та відчувати себе справжніми сміливцями, а також будувати багато конструктора. Це парк Playmobil. Найприкольніша розвага в цьому Playmobil Village – це катання на бику. Мої діти кілька разів каталися. Крутий досвід. Дивіться, що ми знайшли. Куточок з мексиканським кафе. Вау, яка атмосфера! Тут можна спробувати тортілі з фахіта, з гуакамоле. Вау! Що ми там тільки не робили? Діти навіть намивали золото та дорогоцінне каміння. Дивіться, справжні золотодобитчики. Вони знайшли багато цінних камінчиків і зі мною також поділилися. Проводити час біля тваринок – це так добре, так затишно. Ці поняшки дуже милі, ми фоталися з ними, годували, дуже багато часу проводили з ними. І саме чудове те, що ми могли це робити. А також ми попали на унікальну виставу, де змінювали копита для коня. Взагалі вся атмосфера цього Pony Park City, вона неймовірна. Ми, ми начебто в Америці побували. Заняття, на яку мої діти чекали найбільше. Тут можна подоглядати за поняшкою, по-справжньому взяти собі відро з спеціальними розчосками для того, щоб привести в порядок поняшок, які цілий день можуть і падати, і валятися в брудному. І тоді після цього салону вони виходять чистенькі і гарненькі. Трошки, щоб ви відчули атмосферу, дивіться, як гарно продекорована пральня тут в стилі Дикого Заходу. Нам дуже пощастило з погодою, виходило сонечко, було не так спекотно, ми насолоджувалися літніми терасами і дуже-дуже надовго запам'ятали це місце Pony Park City. А також для дітей був влаштований квест, який мої діти пройшли успішно і за це отримали гру у подарунок. Було дуже приємно. Дивіться, яка була насолода гуляти з поняшкою на пляжі. Ця родзинка Pony Park City – це не просто звичайна їзда на поні. Це просто був неперевершений досвід, який розширює уваги та дарує дітям незабутні враження, це точно, від казкових пригод в стилі Дикого Заходу.
Я думаю, що серця наших дітей надовго запам'ятають ці моменти щастя та радості, які ми пережили в Pony Park City. Також при реєстрації нам дали таку класну барбекюшницю, на якій ми приготували м'яско, яке купили там, в магазині, в цьому же Pony Park City. Дивіться, які натхненні будиночки, як гарно! Запрошую!